Всім привіт! Сьогодні тушкувала капусту разом з сочевицею. Зацікавив мене такий рецепт, побачила у групі Facebook у пані Олександри. Захотіла я приготувати, тому що знаю, вона смачно готує, вже не раз за її рецептами готувала щось. Тому також захотіла спробувати. На смак, звичайно, вона відрізняється, не така, як класична тушкована капуста, тому що тут вона більше проварена, пропарена. Але мені дуже сподобалося, от буде вже і на обід, і на роботу взяти. Готуйте, нехай вам також смакує. Отже, починаємо готувати. Капусту насікла, пропарюємо кип'ятком. До речі, чому зацікавив мене такий рецепт? Тому що я колись кілька разів тушкувала капусту, але перед тим її проварювала. І дуже мені так подобалося. Вона тоді така і світліша, ну, можливо, хтось не любить, адже на смак вона не стільки аж надто засмажена, як смажена варена. Але мені тоді дуже сподобалося, коли я її так готувала. Правда, потім не хотілося тратити час на відварювання, то просто тушкувала свіжу. Отже, запарюємо і на кілька хвилин лишаємо. Тим часом нарізаємо цибулю, натираємо моркву. Тепер капусту відсіджуємо і трохи навіть відтискаємо від рідини. На олії чи маслі обсмажуємо цибулю та моркву. Підсмажила цибулю з морквою, додаю капусту, накриваю кришкою і трохи, ну, солю, перчу, додаю приправи, які вам смакують, такі додавайте. І буду трохи тушкувати. Можна куркуму додати. Господиня, за рецептом, якої я готувала, додавала ще куркуму. А в мене є інші приправи, додам ще. Накриваю кришкою і тушкую. Капуста вже трохи підтушкувалася. Правда, наперчила я її так, що, надіюсь, можливо, сочевиця якось її спасе. Додаємо сочевицю, додаємо трохи води. Ось так готуємо до м'якості сочевиці, а вже потім перемішуємо. Не зараз перемішуємо. Буду бачити, чи достатньо води, бо не хочеться заливати, щоб це не був як суп. Хвилин п'ять-десять. Я протушкувала ось таким чином, але, але думаю, але не хочу додавати більше води, а щоб сочевиця проварилася, то одразу перемішую зараз з капустою і нехай готується. Можливо, ще води трішки, ще трішки води підлию.
Ще десь до години часу тушкувалася. І все сочевиця розварилася, і на смак так не чути, не то це капуста тушена, не то щось інше. Ну, тобто немає такого чіткого смаку капусти, тому що сочевиця додає свого. Така вона м'ягенька і, така вона м'ягенька і соковита. Так, на фоні в мене тут кабачки по-польськи. Буду зараз варити. Рецептом також поділюся. Такий в мене сьогодні кулінарний день. Ще позаду огірки пікулі. Тому підписуйтеся, залишайтеся на каналі, будемо готувати.